Охолоджуюча попона від американського бренду Ruffwear колекції Swamp Cooler. Цей вид охолоджуючого спорядження закриває найбільшу частину песика. Ця попона представлена в нас в двох кольорах: ось такий зелений та фіолетовий колір. Попона має прорізь для повідця, також є місце для того, щоб можна було закріпити ліхтарик, щоб песика було краще видно в темний час доби. Також попона оснащена світловідбиваючими елементами для того, щоб песика було краще видно ввечері. Надягається вона через голову песика та фіксується дуже зручно ось такими фастексами з двох сторін грудної клітини песика. Працює це завдяки тришаровій конструкції, яка поглинає воду, зберігає її всередині цього виробу, а також випаровує її з верхнього шару цього виробу. Тобто для того, щоб охолоджуючий ефект спрацював, цю попонку необхідно просто змочити водою і відправитись на прогулянку. Маємо різні розміри цієї попони. Вона підходить для песиків з грудною клітиною від 33 см до 107 см. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Дуже сподіваємось, що воно було інформативним для вас. Якщо маєте додаткові запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео, а також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео.